Друзі, привіт! Сьогодні багато хто з України пережив багато таких неприємних емоцій, можливо, страху. Ми всі бачимо, в якій ситуації ми живемо. І в зв'язку з цим я би хотів прочитати вам невеличку статтю Бааль Сулама з Шаматі на цю тему, і щоб ви трошки подумали про це. Пише Бааль Сулам. Коли людину охоплює страх, вона повинна знати, що єдиною причиною цьому є сам Творець, навіть якщо це стосується чаклунства. Але якщо страх все більше опановує її, то і в цьому випадку вона не повинна приймати це як випадковість, а розглядати це як можливість, дану їй небом, і дослідити, з якою метою вона була надана їй згори, наймовірніше, для того, щоб сказати, що немає нікого, крім Творця. І якщо після всього цього страх і боязнь не залишають її, то вони повинні слугувати їй прикладом подібного відчуття в служінні Творцю, що трепет перед Творцем, до якого вона прагне, був би у ній таким же великим, як і той зовнішній страх тіла, який зараз опанував її.